Доброго дня, шановні п'ятикласники і батьки. Дивіться, я зараз вам дам пояснення з приводу наповнення курсу. У мене таке просто після того, як я провела всі уроки, у мене таке враження, що не зовсім всі поняли. Дивіться, у вас ось зараз ви бачите, це вчительський варіант журналу електронної нашої платформи Human. Весь курс, ну це в даному випадку 5 А. Весь курс, він наповнен повністю до кінця грудня на весь перший семестр. А якщо ви натиснете на будь-який урок, відкривається отакий зміст. Ось вересень, можемо на 3 жовтня. Він такий, здається, схожі вони друг на друга, насправді вони різні там внутрі. Ось, досить. От я три вам показала. Там все різне, здається однаковим. Ось сьогодні, 23 вересня. Ось наше наповнення. Як будь-яка лінгвістична дисципліна, вона вивчається на базі чотирьох activities: listening, speaking, writing and reading. Это логічно, тому що вивчання будь-якої іноземної мови, воно ґрунтується на розумінні усної, на мовленні, на speaking, writing. Людина повинна писати, розуміти, знати літери, знати правила писання і таке інше, і reading, і читання. Все це вивчається в тому числі в курсі четвертих-п'ятих класів, які я веду з цього року. Ґрунтується наше наповнення курсу, правильно, це називається супровід курсу. А на базі, нажимаємо, на платформі British Council розділ Learn English Kids. Это четверте, п'яті класи, сьоме, восьмі, там є супровід для підлітків, там він трошки складніше, і старші класи, і дорослі. Это adults, ну, уже это какой-то курс уже advanced, то есть это уже там B2, C1, то есть там уже такий серйозний рівень. А ми поки що маленькі, у нас ще нам тільки предстоїть все це вивчити. Отже, listening, от я просто нажала, щоб ви бачили, дивіться. У нас відкривається, я для вас вже це диференціювала, я поклала саме, щоб діти бачили, щоб їм було зручно, щоб вони нічого не шукали. Ось ви заходите. Listen to a song, наприклад, от зараз це пісенька, там їй буде, ну, дуже багато, не тільки пісні. Ось ми слухаємо пісню. Я всю не буду слухати з вами. Ось діти послухали.
I have a bear. And her name is Sue.
Субтитры, да, ви бачите, ну, это учебное видео, конечно, поэтому там біжить такий бігунок по мірі того, як йдеться якась там дія, да? А в кожному, ну, кожна activities, яка там викладена для вас, вона супроводжена інтерактивними вправами. Ну, наприклад, можна підготуватися, можна повторити або вивчити види одягу, ну, в даному випадку.
Toast.
Все це воно живе, ви можете це чути, дитина дивитися, нажимає, вона це чує.
Trousers.
Ну, наприклад, якщо, де тут тост? Вот я его активизовала, желтое, это оно активное становится. Я нажимаю на тост, оно раз, как бы притянулось, да, trousers.
Trousers.
А вот там штаны, да, раз, нажали, притянулось. Вот, как бы можете поробити. Послухали пісеньку. Далі, іде game. Game – это, по суті, упражнення. По суті, це вправа. Розгрупувати на дві у нас тут таблиці у нас тут є. На clothes дві групи. Їжа і clothes, одяг. Допустим, тост активізувала, это їжа, socks, одежда, порозподіляла, понятно, да? Дитина поробила. Найголовніше, внизу, бачите, от эти documents, іде супровід всього цього, що було сказано. По-перше, ви можете, я просто нажала, воно розкрилось, і ви бачите скрипт полностью того, что все, что там будет говориться, рассказываться в видео, все-все, весь курс, он полностью сопровожден вот этими скриптами. Это полезно тем, что, допустим, ну, не всі розуміють. Но это нормально. Ну, как бы ребенок не может как бы сразу, нужна какая-то поддержка, можно посмотреть. По-друге, є, якщо хочете, можете, ще є додаткова вправа, скільки завгодно. Ви її можете поробити. А если кому-то тяжело поробити, it's okay. На этот счет у нас есть тоже палочка-выручалочка, есть ответы. Это для вас. Они там именно вот и содержатся, вот здесь внизу, под всеми этими activities. Это я была только на listening. Их 4 будет в каждом уроке и больше, если грамматика больше. Пошли на speaking. Это я только 23 рассматриваю. The Camping Adventure. Там какое-то задание. Watch Sam and Pam on a camping adventure with Ben, Tess, Mom and Dad и таке інше. Can you hear the sounds? Help. Watch the story and then do the activities. Подивіться, зробіть активності.
Hello, come and learn English with me.
All.
Can spell. On a camping adventure in the forest. Sam and Pam have never been on a camping adventure before.
Учбове відео. Гра. Гра, по сути, это вправа. Это, по сути, упражнение. Шарики полопали. Смисл в тому, що зараз тут складеться слово внизу. От дитина натискає. От буде зараз слово boy. Саме це слово вибрано, тому що воно тематичне, там буквосочетання йде, сочетання літер. Опять же, ви можете подивитись, це те, що було сказано в этом відео. Ви можете поробити додаткові активності, ви можете роздрукувати це. Идем дальше. Я оттуда ушла. Вот выходим на writing. Birthday invitation. Birthday party invitation. Запрошення на день народження. Образец. Можно подготовиться. Опять же, вот тут лежит, тут все как бы очень, ну, как бы очень четко. Тут все одне до одного вам, я думаю, буде зручно. Я просто хочу пояснити, щоб це не, ви знали, не, как бы не пропало, що це лежить для вас. Образець розглянули. Вправа. Стефан, не хватає слова. Какого? Тут їх много. To, Стефан. Треба ставити to. Активували, притягнули. Клік один, клік туди. Поробили. Если тяжело, будь ласка. Есть еще, а, нет, это не супровід, это просто додаткові вправи. Ну і до них відповіді. Reading. Читання. Можна підготуватися. Тваринок, теж там лошадка, де вона?
A horse.
От тут вона. А, я не активізувала, це жовтим треба. Ага, притягнеться. І таке інше. Та корова, і так далі, і так далі. Read the text. Пропоную читання, это у нас starter level. Нічого проще немає. Прочитали, вправи до нього поробили. Гру можна пограти. Ну, по суті, ще одна додаткова вправа. І ще додаткові вправи, якщо хочете, будь ласка. І до них відповіді. Шановні батьки і діти, так у вас супроводжен весь ваш курс англійської мови. Принаймні, я маю на увазі ті підгрупи, які веду я. Пожалуйста. Вот граматичні вправи. Это у нас там Groovy Adventure, то есть там граматичний блок пойдет.
Сейчас, хвилиночку. Дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Тут должно быть. Нет, это то же самое. Или оно ниже? Сейчас, секундочку. Граматичні вправи. Вот, Grammar Adventure. То же самое Grammar Videos. Это все базируется на этой платформе. Вам ничего не надо искать самим. Вот оно все здесь наверху. Но я все это для вас уже покладено, чтобы вам было зручно. Это конкретно Grammar Video. Там идет блок грамматика Grammar Videos, Grammar Practice. Это правила, это видео по грамматике. Тоже, будь ласка.
Oh, Kitty, what's the matter?
Nothing.
You mustn't take pet. Can you think of any other school rules?
Принцип тот же самый. Вправи. То, что сказали, modals. Ну, вот о том, о чем вони між собою розмовляли. Activity, додаткова activity по відео можна, будь ласка, роздрукувати. Вот. Отак у вас зроблений весь ваш курс. Підручник – це не домашнє завдання. Я ще раз наголошую, я і дітям сказала, я не буду від вас цього чекати, щоб ви це поклали в Human або щось. Я не буду за це виставляти оцінки. У нас є підручник, по якому ми будемо займатися, по якому я буду задавати вправи і все таке інше. Я просто вам хотіла пояснити, щоб ви бачили, що це таке, не паникували, що від вас цього це чекають там найближчим часом. It's okay. Я курс наповнила, хай щастить. Я сподіваюся на плідну співпрацю. До побачення.